Вперше на манежі Дніпровського державного цирку. Прем'єра сезону – вистава, якої ще ніхто не бачив. «Майнкрафтики в пошуках кристалів» з двадцятого вересня. Початок о п'ятнадцять нуль нуль. У світі, де кожен блок має значення, з'являється нова можливість. П'ять могутніх кристалів природи, блискавки, моря, повітря та світла можуть відкрити новий рівень сили, гармонії та єдності. Стив, Алекс, Крафтун, Блокан й навіть непередбачувана Малгоша вирушають у небезпечну і захоплюючу подорож, щоб зібрати їх усі й зробити свій світ ще яскравішим. На них чекають чарівні істоти, випробування стихіями, а також підтримка друзів, професійних циркових артистів, повітряних гімнастів на ексклюзивному реквізиті, дресованих тварин і ще багато сюрпризів. Це історія про силу дружби, магію природи та віру в себе. Долучайтеся до великої місії та розбудіть всю яскравість світу майнкрафтиків. Квитки у касах цирку. Для дітей з особливими потребами існують спеціальні умови. Деталі на нашому сайті. Телефонуйте. Квитки бронюйте. нуль шістдесят сім п'ятсот п'ятдесят дев'ять п'ятдесят п'ять нуль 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 шістдесят вісім чотириста десять вісімдесят шість вісімдесят вісім.